Темою сьогоднішнього нашого уроку є кількість речовини, моль, одиниця вимірювання кількості речовини. Дуже багато незрозумілого, давайте розбиратись. Давайте сьогодні спробуємо навчитись розв'язувати задачі із використанням поняття сталої Авогадро. Але спочатку пригадаємо вже вивчене. Перше. Кількість речовини позначається маленькою літерою N або ν. По-друге, одиницею кількості речовини є моль. Третє, стала Авогадро позначається НА і дорівнює вона 6,02 помножити на 10 у 23 ступені моль мінус перший. Число структурних частинок – це атомів, молекул або іонів, позначається великою літерою N. Як же ці величини пов'язуються одна з одною? Для цього пригадаємо, що порція речовини кількості 1 моль містить в своєму складі 6,02 на 10 у 23 степені структурних частинок. А якщо ми візьмемо дві порції таких речовин, то для того, щоб знайти число структурних частинок, відповідно, ми повинні сталу Авогадро помножити на 2. Звідси ми можемо вивести формулу, що число структурних частинок дорівнює кількість помножена на сталу Авогадро. Звідси ми можемо вивести ще одну формулу для знаходження кількості речовини. Отже, для того, щоб знайти кількість речовини, нам потрібно відповідно число структурних частинок поділити на сталу Авогадро. Ось запишіть собі ці дві основні формули, якими ми будемо користуватись для розв'язування розрахункових задач. Розв'яжемо задачу на використання по формулі, яку ми з вами вивчили. Обчисліть число молекул у воді кількістю речовини 0,2 моль. Запишемо коротку умову задачі. Для того, щоб записати коротку умову задачі, зверніть, будь ласка, увагу, які величини у нас є в умові задачі, що нам дано. Нам дана кількість речовини 0,2 моль, кількість речовини води. Тому записуємо кількість речовини води дорівнює 0,2 моль. Що потрібно знайти? Нам потрібно обчислити число молекул у такій порції води. Тому записуємо число молекул води невідомим. Так, для того, щоб скористатися формулою по визначенню кількості молекул води, ми маємо пам'ятати сталу величину, сталу Авогадро, яка дорівнює 6,2 на 10 у 23 ступені моль мінус перший. І дві формулки, якими ми будемо користуватися. Для того, щоб знайти число молекул, ми повинні кількість помножити на сталу Авогадро. Відповідно, записуємо, число молекул води буде дорівнювати 0,2 Помножити на 6,02 на 10 у 23 ступені. Для того, щоб зробити розрахунки, ми ось ці два числа перемножаємо між собою. Знаходимо, чому буде дорівнювати число молекул. 1,204 помножити на 10 у 23 ступені молекул. І запишемо відповідь. Число молекул води в такій порції буде дорівнювати 1,204 помножити на 10 у 23 степені. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Обчисліть число атомів, що міститься у порції сірки кількістю речовини 0,75 моль.